У далекому майбутньому, коли зірки були доступні для дослідження, молодий космонавт на ім'я Олександр Грейс вирішив здійснити неймовірну подорож. Він обрав мету, яку досі не вивчали – таємничу планету Зефірія, що обертається навколо великої зорі в іншому куті галактики. Олександр вирушив на своєму космічному кораблі «Стрімфлайер» у супроводі штучного інтелекту АРІЯ. Під час довгого польоту він досліджував нові феномени, але його справжнє захоплення чекало його на Зефірії. Прибувши на планету, Олександр відкрив для себе захоплюючий світ з величезними річками срібної течії. Але найцікавіше чекало його глибше. Вивчаючи руїни давньої цивілізації, він знайшов таємну камеру, яка перенесла його у минуле Зефірії. Там він зустрів мудрого старця, що розповів йому про історію своєї планети та те, як вони колись мріяли долетіти до інших світів. Повернувшись до корабля, Олександр вирішив поділитися цим відкриттям з людством. Завдяки новим знанням та технологіям, які він здобув, він став лідером в освоєнні космосу. Історія Олександра Грейса стала витоком нової ери дослідження та розуміння космосу. Його пригода на Зефірії відзначилася не лише як неймовірне відкриття, але й як виток духовного з'єднання з величезним космічним простором.